Назва виставки «Альбом з марками» не випадкова. У шкільні роки Олег Демко, як і більшість хлопців його віку, колекціонував марки. Зібрані екземпляри укладав в альбоми. У дитячому захопленні митець знайшов джерело сприймання світу. Один із таких альбомів був представлений на виставці.
Альбом з марками – це лише то маленьке джерело, яке вчило мене спостерігати, сприймати світ. Розумієте? Коли ти в маленькому клаптичку паперу бачиш цілу країну, бачиш цілі, цілу подію, якусь там давно відбу-, що відбулося дуже давно, ти починаєш подорожувати в просторі, в часі. У маленького хлопчика підліткового віку альбом з марками – це машина подорожі в часі і в просторі. І воно якраз виховує світобачення.
В експозиції увага поцінювачів спрямована не на сюжетність, а на враження. Чільне місце в роботах автор відводить часові.
Хочеться звернути увагу людей не стільки на сюжетність, скільки на враження, на враження, на спостерігання. І особливість даної експозиції – це якраз акцентація на часове. Не на місцеве, а на часове. В деяких роботах ну, просто зупиняється час, а в деяких роботах цей час він пролонгований.
Виставка написана у жанрі пейзажної лірики, та не зміг Олег Демко проігнорувати болючі проблеми нашої країни. Митець навмисно відділив від експозиції роботу дві тисячі чотирнадцятого року із назвою «Лютий місяць лютий». Вона сповнена болем і тугою. Як зазначає сам автор, на полотні зображена людська жалоба, що проростає святою печаллю по душах людей.
Кров, чорна земля, закопчене, власне, все покрите якимось таким пилом, нагаром, попілом. Ну, це, власне, кольори минулої зими. В цій роботі йде пролонгація, і в цій роботі йде якась неспинність часу. От вона не закінчується тим лютим місяцем лютим, вона продовжується. І дай Боже, щоб колись ця тема закінчилася. Я навмисно її виділив і відділив від експозиції, тому що ну, не може художник стояти осторонь, це раз, а з другого боку я не хотів би привносити біль сьогоднішніх днів в то середовище, яке дає можливість людині трошки стати світліше душею, трошки стати над подіями, трошки подивитися в себе і, скажімо так, зупинитися і або видихнути, або вдохнути. Ну, це залежить від кожного, хто як сприйме.
В обласному художньому музеї виставка Олега Демка залишатиметься до дванадцятого листопада. Ярослава Іщенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.